Привіт, Ребзі, таки буде вам війна альянсів середини тижня. Тобто у середу мав бути стрім, але ви самі знаєте, що відбулося. Російські терористи гатили по Україні ракетами, багато інфраструктури важливої для життя для звичайних людей було пошкоджено, і ми всі сиділи без світла, води, інтернету, опалення. Я ось ми сиділи, у нас не було, газ тільки був, і тридцять шість чи тридцять сім годин, ось тільки-тільки ну дали електрику серед ночі. <laughs> Зараз дві години, і, до речі, суперник нас привітав, ми їх привітали, а потім вони нам знову привітали і, коротше, привіталися. Так ось. Це я дублюю свій запис. Я сиділа на підстопі, просто мовчки записувала. Тут у нас єдиний в мікрорайоні підстоп, де можна було оплатити онлайн, де можна було зарядити гаджети. І вони такі самостійні, самодостатні, в них своя скважина, свій генератор. Коротше, там та бешена черга з машин була. Отже, я там сиділа і відбувалося. Ось дивіться, сорок шість хвилин до переродження тапців, поки що є три. Я розуміла, що у нас багато хто не зможе відбитися, бо по Україні, ну, багато де було відключення. Але про всяк випадок я вирішила, що відіб'юся, ну, якщо зможу. Ось, а я змогла, якщо ви бачите це відео. <laughs> Хоча, якщо чесно, відбивалася я так лівою п'яткою. Я, мої думки були десь дуже далеко від гри. Я на, на автоматі пересувала камні, то ви побачите самі. Ну що ж, погнали. Так, я тут трішечки зміню, змінила. От разом з вами, як, знаєте, як перший раз дивлюся, бо то було два дня тому. <laughs> Достатньо довго так. Ну, всі, всі герої стоять так, як стоять завжди. Вирішила, що заради присутності вмкну вебку. Якщо я записувала б з голосом, я б думаю, я б там заважала, бо я там не сама була, не сама заряджала, там дуже багато людей, в принципі, приходило конектитися до підзарядки. Ось, і на фоні теж було багато всіляких шумів. Так що давайте так, дивитись разом. Ну, я, як завжди, жовтим тапком я вибираю Альфрику, <laughs> ніяк інакше. Тут, до речі, дві фіолетових. І, в принципі, так ось я вбила. Що ще треба? Начебто, Все йде по плану. Давай, в мамку, звісно, що. Швидка ж, ви не забувайте, що то швидка. Навмисно я всім дала так, щоб всі загіни, щоб вони заряджалися з шести, але в нас грьобаних раз, два, три лікаря і два, скажімо, страшних вбивці по центру і на плечі у вигляді хуфу. Ось, коротше, і Світочка вирішила зібрати кріс. Ну, начебто, знаєте, камінь виходить. Ну як, блін, з такої поляни можна продуть? От як ви думаєте? Бо мала надію, що може там якась жовта вискочить. І все, оця стерво поставила свої, що там, черв'яки, і понеслася. Ну, одного вже достатньо. Хуфу лупашить. Жесть просто, просто жесть. А буде колись він, цікаво мені, у обміні душ? Ото було б прикольно. Як ви думаєте, робіть ваші ставки. Ну, от бачите, оці, котрі стоять справа, вони будуть хилити і хилити, і все. Може, потрібно було вбити в хуфу, а я чогось, ну, мамка, все, вона, коротше, для мене як червона тряпка. Чи як там вона по-українськи тряпка? Як по-українськи? І ось воно, коротше, починає все, знову відхилилось. Ну, мабуть, я то протупила, що я... Ганчірка, о! Так. Ну, все, коротше. От виходить, він начебто виходить, але з таким скрипом, знаєте, на півкрока я от не, не встигаю. Чесно, я вже коли била цю війну, я знала, що ну, навряд чи ми всі, всі відіб'ємося, бо на той момент, коли а, я билася, я, ну, я, я бачила, скільки, скільки людей у нас стукнуло суперника, і то було, ну, мало, коротше, ну, не тільки в мене було відсутній інтернет і там світло, так і у всіх ж у половини. У половини. Я потім в кінці вам покажу, скільки у нас залишилось тап, тапців. Таке перший раз. <laughs> Мала надію, що ми закриємо скриню війни, бо там залишалося три тільки бали добрати. Ну, може би і закрили, хто його знає. <laughs> Історія про то вже замовчує. Ну що, буду добивати. І я так думаю, мабуть, потрібно прибирати це правило, ну, обов'язково відбиття тапців. Ну, як відбиватися, коли в когось немає там інтернету? Ні, ну намагатися ми, звісно, будемо. Я там намагаюся, хтось ще, я знаю, намагається, попри всі там перешкоди, відбиватися. Ну, не всі можуть, не всі. Знімати галки не треба з війни, будемо так в режимі лайт.
Буде інтернет, відіб'ємося. О, Полянина моя вирішила сині взяти заради хуфу. І ось в мене всі заряджаються з шести каменів, а якщо в порожнечу, то з трьох, і ось вони всі заряджені. Звісно, добиваємо мамку нахер, ось цей фланг, коротше, лівий край, і потім вже розбираємося з тими лікарями. Так, перезарядка для всіх знову, потім буде перезарядка знову ще, якщо вона буде потрібна. Давайте. Бачите, заради того, щоб Кирюшка теж заряджався, я його перевдягла, бо в мене немає п'ятого на ману, ну, щоб на ману підвищити йому, тому довелося йому теж в броноріза перевдягнути. Так, а ось Сашка пише, я так розумів, немає всіх світла. А я, коли змогла вийти в етер, я, ну, тоді зайти в гру, завдяки цьому підстопу і Wi-Fi, <laughs> до кого законектилася, то я тоді написала ребзям там по, по грі. Так, передивляємося, що тут в мене, хто мене бив, хто не бив. Ага, ось об мене розбилися, а вон і на я стою, бачите? Вон, воно, вон вона зліва. Ага. Так, ну що, розбив, добив, понеслися далі. Цікавий екземпляр, в принципі, за рахунок пінгві можна, в принципі, було б його брати, а то я побачила, що він менше, ну, коротше, чотириста, чотири сімсот чи що, і вирішила пошукати когось міцнішого. Що тут у нас є такого? Ну, ви знаєте мене, я ж... О, дивіться, який цікавий. п'ять двісті вісімдесят дев'ять. Мабуть, це самий сильний, кого я колись била на війні. п'ять, ну, п'ять триста майже, п'ять двісті дев'яносто. І дивіться, з нового івенту а, оці собача всіляки, ну, коротше, тваринки. Перекладач перекладає вихованці. А якщо питомник, то як він буде по-українськи? Виховальник? <laughs> Питомник, мабуть, так і буде. Ну, цікава просто гра слов. Ви мені скажіть, як буде вірно питомці по-українськи, якщо, ну, перекладач вихованці каже, ви з ним згодні? Ось я взяла фіолетовий, тому що тут я можу зарядити всіх з шести каменів, начебто, не пам'ятаю. І взяла, що, звісно, Грімбла, щоб він ж, а може Грімбла, може і не всіх, не пам'ятаю, чесно вже. Так. Е, є можливість два рази зібрати фіолет, і, звісно, я то буду робити е, навмисно в сторону, я то, щоб не в неї, щоб вона на хід пізніше зарядилася. Тихо, тихо, тихо. Ось так, тільки єдине, що Грімбл, Грімбл я не дала, але мені було важливіше фіолетова підрізка, щоб я могла вбити. Так, і тут фігня в тому, що Вона уклоняшки поставила, але ми завжди будемо ризикувати, і ми то будемо робити. Е, страшна команда. Е, страшна. Так. Така оборона класна. Ех, немає. Немає в мене оборони такої. Ну що, давай там, де... Куди? Там, де не уклониться, там, де... Вона в мене ж три діспели, тобто Сішат, Пантера та, та той Кагібурада. Бачите, я херню якусь роблю, не витрачаю героїв, перезаряджаю знову. Не знаю чому, але я просто в шоці, гра така, блін, ну ти тупиш, коротше, ну на тобі. <laughs> Тільки не плач. І така каменюшки мені підсовувала. Так, грімбла дозарядили. Зараз хочу, мабуть, почекати, поки вона виставить цих. Чи не, чи не буду чекати? Буду чи не буду своїх міньйонів. А заодне виставить і уклоняхи, ото буде весело. Так, ну давай, що ти там думаєш? Потрібно ще треба перечекати. Все, бачите, вирішила. А ну, давайте подивимося, що він там, він б'є чи... Що він? А, він лікує. І виставляє ще м- цих собачок прикольних. Так, ця вбита Сішат, в неї імунітет до зниження мани, бо тому вона і залишилася стояти. Так, в мене потім є можливість там якась зібрати через бомбу, дозарядити фіол чи через що ще подумаємо. Але зараз куди я буду бити? Мабуть, все ж таки сюди, бо тут фіол підрізка стоїть. Ну, мала таку надію, що може доб'ю. Сішат стоїть, яка ти молодець. Красовка. Так, будемо ми зривати? Ні, нам, мабуть, не будемо зривати. Хоча от зараз <laughs> доведеться підривати, воно просто так стоїть. Так, ну все, тоді нормально. Все, уклоняшок немає. Ми всі заряджені, все, мінус собек, і потім розберемося вже з лікарем. Прикольні вже такі. Стільки класних персонажів. Ну, цікаві, мені здається, цікавіше стало з багатьма персонажами. Вони не всі одноманітні, а от таке різноманіття мені подобається. Не подобається, що їх немає в мене, звісно. <laughs> Ну, хоч, хоч так подивлюся.
Ну все, добиваємо. А, третій все ж таки шот мені а, вдався. Молодець. Так, і той самий сильний суперник, до речі, якого, який на полі, я так думаю, був. А, а, йдемо далі. Кого ж Світланка вибере? Ага, вибере почекати тридцять хвилин до оновлення тапців. Ну, добре, добре. Чекаємо. Є, погнали. О, Олежа зміг вийти. Ну, Олежа, мабуть, він не в Україні, він десь, я так чула, що він десь там на гастролях він. А, тож, мабуть, в нього там з інтернетом все нормально. Так, Олежа вийшов. Кого ми підбираємо? От дивіться, Людвіг. Я ж коли думала, кого брати, Людвіга чи а, Альфріку розмірковувала, от, чесно, хотіла його. Бо я його чогось більше боюся, ніж Альфріку, чесно. Але, ну, за, за рахунок того, що його, якщо викачати прям, дати в нього все в броню, в життя, то його складно пробити, це по-перше. По-друге, у нього така ульта, е, якщо, о, і якщо така поляна, то все, капець. Ну що, робіть свої ставки. Перемога то чи поразонька? До речі, останні тапки то був екстрім, бо то було десь п'ятнадцять-десять хвилин до зачинення, а Wi-Fi тільки там. Тобто, якщо я вийшла, ну я, як би я змогла відбити? <laughs> Щось почало виходити. І ось Людвіг ультанув. От е, за те, що він, він дає, ну, а, ладно, якщо б, гаразд, якщо б він тільки но там а, насмішку ту давав, а він же ж дає тим, хто на плечах, отаку фігню, котра мене бісить, і ось, і вже заряджений собєк, і бісить, і непокоїть. І в мене є один єдиний, я взяла з собою діспел, котрим я можу скористатися, і більш немає. Їх я вже не зможу задіспелити, а вони, і там мамка ще поряд. І, коротше, з таким, з такими успіхами можна просто, просто програти. <laughs> О, капець, кого ж взяти? Мабуть, мамку все ж таки. Якщо мамка відхилить, то там вже, ну, нічого не спасе. О, вбили нахер, все. І добиваємо Людвига. А, ми прикриті. А, вже не прикриті. Ну, мене той Сільварія молодець давала мені ким, ким прикритися, і ми за, за рахунок того встояли. Ось, добре, що Мелендор відліковує одразу і багато відліковує. Бачите, сімсот дев'яносто дев'ять, сімсот п'ять, ну, коротше, так, шикарненько.
І ми виживемо. І ось ми можемо його заблокувати там, чи не можемо, він же ж той монах, чи що, якщо не помиляюся. А ну, давай, все, вбито. Та, все, тепер в нас є можливість куди відправляти камінь, щоб його збирати. Так, заблокували, молодці. Давай, мабуть, будемо... Ні, ще не будемо, так, ще пошукаємо. Ну, може, я нарешті увімкнула свої мізки і почала щось думати. Хоча то був екстрім, звісно, там десять-п'ятнадцять хвилин до закриття, і я ось, а, розуміючи, що навіть я знаю, що, знала, що ми не відіб'ємо всі тапки, і за рахунок цього ми програємо. Але ж все одно я повинна була нормально більш-менш відбитися. <laughs> Так, що там горіло? А ось в нього, він монах, все. Просто забула, хто Собек. Начебто теж монах. Ну, є так собі. Стійкість, норм. О, чудово, чудово, чудово. Зараз все. Зелене пішло. І ми добиваємо. Все, перезарядка, добив. Сільварія, я так Телурію, коли та вийшла Телурія, так хотіла, і оборони, от мета стояла, вона по центру, там всі, кого не зустрінь, по центру вона. І Телурію я так і не отримала. Замість неї я отримала Сільварію, і я більш ніж задоволена, що вона в мене замість Телурії випала, бо вона підрізку броні дає. От. Ну і також теж вона дає чи, чи міньйонів прикривається. Так, що там в нас далі? Далі. Далі, то я вже, бачите, на, на моє обличчя, подивіться, я така перелякана, так, скоріше, скоріше. І ось це в мене останні чи не останні? Це ще в мене два тапочки, я так, так, два. Два. Все ж таки вирішила, ось, бачите, пам'ятаєте, я придивлялася от цього персонажа десь е, в началі війни, на початку війни. І ось переберігаємо клика, щоб він сам заряджався без загіну, бо загіну я хочу віддати двом іншим, Олені і Елізабет. Так, так, так. Олені для того, щоб вона контру виставила, щоб об неї могли розбитися чотири персонажі, які, блін, больно б'ються. Давай, все вірно, виставимо. Що вирішую, куди кому що віддати, бо ще не впевнена. А так, а гурмека я взяла задля того, щоб він що жрав? Що там, хто в нас жре? А, жрав міньйонів, там ж в нас той є. Пінгві. Пінгвін у нас є, точно. Заради нього тільки, мабуть, гурмека взяла. Ну що, полетіли. Така зосереджена. Бачите, моє обличчя. Я, коли роз, розмірковую, я завжди собі підборіддя шкребу. <laughs> Звернули уваги. Так.
Мабуть, те, що пропонує гра, один з непоганих варіантів. Ще є, звісно, можливість фіол там пересунути, щоб червону ем, вертикально туди в неї, але ж, але ж то буде і по пінгві, а пінгві, якщо зарядиться. Ну, коротше, вирішила все, один е, від зайки ми переживемо. Вона, звісно, какашка може воскреснути, але ж один від неї ми переживемо атаку. Давай. От, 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 а я про що? Тихо, ніт, ніт. Ні, ну дякую, звісно, що, що... О, господи, все, мінус Олена. Ну, вона сама така ватненька. Так, ну що, пінгві будемо добивати, давайте. Що в нас там? Є можливість добити його. Червоний розташован незрозуміло як. Ага, ось так. Пінгві все ж таки. Гермека не проб'єш, гермек такий, ух, міцний. Ну що, бачу, що треба, мабуть, ще пошукати. О, є, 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 є. Тихо, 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 не заряджаємо ні ві, ані віку. Ох, не ставив собі шипів. Шипів. <laughs> Шип, шипів. Гаразд, все. Тихо, не чіпаємо. Все. Відхилила какашка. Ну, щоб в мене не стукнула. Знову. А, я, я забула прожать, я забула прожать Елізабет. Ох, як, якось я зараз увійшла в азарт, сама бачу свої промахи, що я там робила. Хоча то вже, ну, якщо чесно, то вже не важливо, але зараз я, я нібито б'юся. Як, якби від мене що, щось залежить. Так, мінус. Коротше, два, два залишились, нам потрібно добити. Шукаємо камінь там, де, там, де нас нема. Ха-ха-ха-ха. А що ви думали, що я просто так? Звісно, буде в мене кріси. О, все, добитий. Мінус. А ну, з Віка ми, ми розберемося. Ну, я маю надію, що до того моменту, як вона там не скінчиться час. Ну, ви ж пам'ятаєте, що були в мене такі моменти, коли Вівіка мені просратися давала, залишаючись на самоті, і я не могла витягнути ніякого каменю і по часу, по таймінгу програвала. Так, все, вона ем, Все, зараз вбиваємо, вбиваємо червоним камінчиком одним під красного підрізку. Так, а що ти робиш? Нахіра ти там робила якесь зайве тілодвіження? <laughs> Так, і дивіться, в мене останній самий нещасний тапочок, жовтий, він е, самий слабенький, він в мене як добівочний, але я, в принципі, досить успішно беру ним е, досить навіть даже сильних суперників. Але цього разу я вирішила, що я візьму не добивка, бо там вже закінчувався час, я ж вам кажу, що закінчувалась ну, можливість <laughs> прибування там, знаходження у, на підстопі, коротше. Тому я швиденько вже взяла та відбила за кимось, не знаю за ким. <laughs> Давайте. Ну і свою звичайну команду, коли я викачала хранителя шакала на жовтий, дала йому там хоч якісь емки і викачала його по розліму, тоді я стала брати його у команду. Ну, цю, але ну, ви ж знаєте, що він саме, він взагалі ніякий ватний, там скрізь нього там можна розгледіти все. Такий він слабенький. Начебто дала е, хоча б трьом, хто заряджається з шести каменів, це Гретель по любасу, це Вівіка, у кос... ну, в костюмі, якщо вона перевдягнута, їй без, без загину на ману вона заряджається. Так, і ще хтось, не, не пам'ятаю хто. Ну це не, не дивани, то, то <laughs> точно. Так. Ага, так, а мені потрібно вбивати мамку. Мамка тут сама така страшна. Значить, перша Вівіка йде, потім йде сокіл, підрізка, щоб вже по підрізаній броні сокіл. Ах ти какашка. Ну, хто б сумнівався. Давай, тинць. Давай вже добивати, просто добивати тупо. Це, тому ви бачите, доводиться на, витрачати на неї, ну, всіх. <laughs> Всім, всіма вбила. Так, ж, ж, да, зелена, червоний. Непогано став. А тепер я синій, мабуть, пересуваю вертикальний у, у Елізабет. Ні, вирішено трішки по-інакшому, ну гаразд. І ось в нас тепер є дві, дві трійки. А, мабуть, когось зараз вб'ють. Мабуть, то буде сок, той шакал. Ну, бачите, він взагалі зовсім ватата.
<laughs> Сокіл, ти що, що ти, ватник чи що? Треба придивитися до тебе. Так, відліковуємося. Небагато щось вона лікує, так, ви бачили, триста там щось. То вам не Меліндер по, по вісімсот хилить. А чого вона так мало? Що, що таке? У нас щось стояло, якесь заперечення на відхил? Чому вона так мало відхилила? Чи вона так завжди... Воно завжди так було? Ну, гаразд, так, ну що, добив... А, її блочимо. А цього зараз якось доб'ємо. Якось так ось, я не знаю. Щось спробуємо зробити. М-м. Скаді поки що притримаємо. Так, давайте ось тут, де порожнеча, сюди щось пересувати. Ем, перем, перем. А, довелося так зробити. Угу. Так, ну, два, дві повинні встояти. Навіть три встояли. Завдяки тому, що Гретель а, була в неї броня, ну, від неї ж вона ставить собі, завдяки тому і вдалося, ну, якби її потім тичками чи чим там не добили, не пам'ятаю. Ні, Дивана не доб'є. Давай, Дивана, показуй клас. Риську свою прикольну став. Все, коротше, ми відбилися. Загалом, вважаю, в принципі, непоганим мій результат. Просто потішуся, що я на другому місці непогано набила. Це вже ранок, і ребзіньки починають потихесеньку заходити і писати. <laughs> Ну, хто зміг зайти, звичайно, в гру. Зараз покажу лут і скільки тапців в нас залишилося, а поки е, перед цим хочу сказати, якщо хоч одна зетаголова зомбі мене чує, то я хочу сказати, що ми без світла в Україні бачимо, які ви уроди. І ніяких перемовин вам не буде. Кожне таке попадання ракети, кожна е, смерть нашої дитини української, кожна смерть будь-якої людини, це додає нам більшої відрази по відношенню до вас, аж ніяк не страху, аж ніяк не бажання злякатися, йти з вами домовлятися. Так що буй вам, а не Україна. Зрозуміли? Ну, а тепер лут. Звісно, поразка в нас. Че, ти молодець, я не так далеко від тебе відстала. В нас, бачите, двадцять чотири невідбитих тапця. У багато кого не було світла. Суперник в нуль відбився, молодці. Може, ми б і нас догнали би в нас. Могли, ми, ми магьом, <laughs> скажімо так. Я так і залишилась на другому місці. Ми майже однаково набили.
Що ще хочу сказати? Те, що стріми на певний період, коли в нас будуть трабли зі, зі світом, з електрикою, вони будуть виходити нерегулярно, і, ти, і то буде, звісно, залежати від наявності електрики. Якщо буде, то буде стрім. Ні, так, значить, буду відбиватися і потім викладати запис. Кидати це не буду, а далі як піде. Все. Цілую, люблю. Тихої ночі. Слава Україні! Героям слава! Стоїмо! Ніхто не знімає галку, доберемо по одиничці цю, цю скриню війни. Все, цілую, люблю.